К Т буде. Сьогодні переді мною постало запитання, навіщо терапевту передивлятись К Т, якщо для цього є фахівці, професіонали. Ноїв ковчег будували аматори, Титанік – професіонали. Одна голова гарно, дві краще. Терапевт подібний до м- прадавньої японської іграшки матрьошки. Терапевт як матрьошка. Всередині терапевта якнайменше гастроентеролог, пульмонолог, кардіолог, але не тільки, частково і невролог, і ендокринолог, і рентгенолог. І я вважаю, що чим більше ми бачимо, чим більше ми роздивляємось, тим краще. Отже, випадок на цю тему. Пацієнт тридцять чотири роки, скарги неспецифічні, хронічні легеневі з підозрою на бронхіальну астму. Я запропонував зробити К Т. К Т зробили. Ось це. Спочатку надали диск К Т, а висновок, сказали, буде потім. І мені відсилають диск К Т без висновку. І я починаю самотужки роздивлятись. Звісно, я роздивляюсь в капелюсі Шерлока Холмса. І я знаходжу тінь, а маленьку вогнищеву тінь розміром до трьох міліметрів в верхній частці лівої легені. Ось вона, маленька. Її важко шукати. Ось це судина, і це судина, і це судина. Тут безліч судин. Тут зіркове небо з тих цяточок. Але дивимось. Нормальна легенева тканина. Рухаюсь вниз і бачу тінь. Ось тінь. Рухаюсь вниз, нема тіні. Це вогнище, це вузлик маленький. А ось це, це судина. І якщо я прокручую, ось ми бачимо, як м- ця судина розташована в легенях. Коли зріз поперечний, ми бачимо цяточку. Коли зріз йде вздовж судини, ми бачимо смужку.
Потім пацієнт отримав висновок. Ось такий висновок: норма. Вузликових змін нема, а вони є. Чому їх не помічають? Тому що їх важко помітити. Який сенс е, знахідки? Ніякого. Цей вузлик безпечний, він не має аж ніякого значення. Від слова зовсім. Але навіщо все ж таки дивитись в капелюсі? Пацієнт отримав висновок норма. Потім, через рік, два, двадцять, пацієнт може ще раз потрапити до томографічної бочки. І роздивлятись ка те вже будуть в капелюсі. І знайдуть цю тінь. І потім, і що це буде? І буде висновок нова тінь, а вона не нова. А це дуже важливо. Якщо нова тінь, постане питання, а може щось там росте? А якщо знати, що тінь вже була, то це змінить відношення до майбутньої знахідки, до майбутньої трактовки цієї тіні. А, до речі, коли я дивився, спочатку я не все описав. Ось, зараз, зараз вже я дивлюсь ще раз, дивлюсь в капелюсі. І ось маленька цяточка емфіземи. Нічого вона не варта. Це не є хворобою, це випадкова знахідка, яка не має ніякого значення, так як і ця тінь малесенька. Але ось ця, але краще все це знаходити для того, щоб краще потім тлумачити нові дослідження, в яких це вже можуть побачити.